Я буду розказувати про економічне диво Японії і хочу, щоб ви увімкнули трохи уяви. Хочу, щоб уявили Японію 1945 року. Там були розбомблені міста, економіка в руїнах і люди втрачають усе, а майбутнє здається безнадійним. Там можна... Перше, я хотіла розказати, що в мене буде схема схожа на презентацію Ярослава, тому що буде точка А – це початок, тобто країна Японія після війни. І точка Б – це вже економічне диво, коли сталося. Може, наступний слайд. Як я вже сказала, це Японія відразу після Другої світової війни. Точка А. А тепер перемістимося у часі до 1980-х. Японія стає економічним гігантом, її технології захоплюють світ, а компанії, як от Toyota, Sony та Panasonic, стають лідерами ринку. Як це сталося? Це історія боротьби, реформ і бачення. І сьогодні ми розберемо 5 ключових моментів цього економічного дива. Економічне диво – це образний вислів на визначення стрімкого економічного зростання країн та регіонів. Японське економічне диво загалом датується з 1950-х по 75 роки, але має значну інерцію, а коріння сягає ще в другу половину 21 століття. Проте факт залишається фактом. В означений період японська економіка зросла в 50 разів, а в певних секторах індекс зростання становив сотні, а то й понад 1000 разів. Зруйнована імперія – це точка А. Після Другої світової війни Японія була схожа на фінішера марафону, який упав за кілька метрів до фінішу. Економіка лежала в руїнах, 80% індустріальної інфраструктури знищено, безробіття та голод панують. Її промисловий потенціал зводиться до нуля, адже країна втратила свої колонії та контроль над ресурсами. Але найгірше – це моральний стан. Люди були пригнічені. Виникало питання, як із цієї безодні можна збудувати майбутнє. І саме в цей момент почалася трансформація. Давайте звернемося до історії. У 1945 році Японія потрапляє під контроль союзників, а саме США. Їхня мета – демілітаризувати та демократизувати країну. Це був переломний момент. Американські окупаційні сили на чолі з генералом Дугласом запровадили нову конституцію. Ні, це ще чекайте. Вона змінила політичну і економічну систему країни. Було зроблено акцент на мир і розвиток, а не на військові амбіції. Цікаво, що саме в цьому хаосі Японія побачила можливість, її лідери вирішили: ми більше не будемо військовою державою, ми будемо економічною. Так, це формула, як країна почала змінюватися. Зараз дозвольте мені показати магічну формулу японського успіху. Це поєднання трьох ключових складових. Перше – це земельна реформа, друга – це інвестиції в освіту, і третя – сприяння індустріалізації.
Великі землевласники поступилися землею дрібним фермерам, що підвищило продуктивність сільського господарства і дало людям економічну свободу. Показує важливість підтримки дрібного і середнього бізнесів. Японія створила одну з найкращих систем освіти. Вже в 1960-х роках 90% населення мало доступ до середньої освіти, а це створило висококваліфіковану робочу силу. В Японії центром управління економікою стало Міністерство міжнародної торгівлі і промисловості. Служіння благами розвитку економіки в Японії закладається зі школи та університету. Чиновників готують престижні освітні центри, а випускники, які бажають посісти посади в міністерствах, проходять надзвичайно складний конкурс. Шанси пройти, які становлять в середньому від 1 до 40. Перебування чиновника на посаді обмежене віком до 55 років. Далі пенсія і робота в приватному секторі. Отже, рух еліт відбувається саме за таким напрямком, а не навпаки. Цікаво, що характерний для феодальних часів клас самураїв, про який всі чули, трансформувався в бюрократичний клас, який очолив японське економічне диво. Державне управління здійснюється заради народу, а не за допомогою народу. Сприяння індустріалізації – це третій пункт. Уряд активно співпрацював із приватним сектором, з'явилися компанії на кшталт Sony, Honda і Mitsubishi. Але найважливіше – це зміна менталітету. Концепція кайзен або постійного вдосконалення стала основою. Що таке кайзен? Кайзен – це похідне від японських слів кай, зміна і зен – добре або на краще. Філософія кайзен стверджує, що наш спосіб життя, будь то робота, сім'я чи стосунки, заслуговує на постійне вдосконалення. Кайдзен був введений спочатку на кількох японських підприємствах під час відновлення економіки, а потім поширився по всьому світу. Найвідоміше практичне застосування цієї концепції було розроблено для японської корпорації Toyota Motor Corporation. Вона лежить в основі методу загального менеджменту якості і включає в себе заходи щодо запобігання марнотратства, втрат, а також інноваційну діяльність і роботу з новими стандартами. Ця філософія, якщо вона застосовується в бізнесі, мотивує працівників усіх ланок пропонувати, експериментувати та випробовувати нові ідеї. Якщо ж ідея не працює, завжди можна повернутися до попередніх значень і не нанести великих втрат. Це теж один з плюсів. Може, наступний слайд. Далі план Маршалла. Так, це як рухається Японія від точки А до кінцевої точки Б.
Тепер уявіть 1950-ті роки. Японія вже на шляху до відновлення. Вона отримує допомогу від США через план Маршалла, але грошей недостатньо. Тоді уряд зосереджується на експортоорієнтованій моделі економіки. Сенс плану Маршалла полягав у наданні економічної допомоги країнам Західної Європи для їх відновлення після війни з метою стабілізації економік, запобігання поширення комунізму та зміцнення демократичних урядів. Може, наступний слайд. Да, це Японія там появляється вже в точці Б. І ось тут починається саме цікаве. Японія не просто копіює, вона адаптує. Вона бере ідеї США, Німеччини та Великої Британії, але робить їх ефективнішими. Наприклад, японські автомобілі стали синонімом якості завдяки впровадженню новітніх стандартів виробництва. Але були і перепони, наприклад, нафтові кризи 1970-х років. У 1970-х Японія пережила дві нафтові кризи. У 73-му через арабське ембарго та 79-му через іранську революцію. Вони спричинили різке зростання цін на нафту, інфляцію та економічний спад, змусивши Японію розвивати енергозбереження і альтернативні джерела енергії. І останній п'ятий пункт – це точка Б. 1980-ті роки стали символом японського тріумфу. Її економіка входить до трійки найбільших у світі. Токіо стає фінансовим центром, а японські бренди – еталоном якості. З кінця 1990-х років реальне ВВП Японії на душу населення. Да, це далі може. От є графік, як ВВП Японії на душу населення перевершив темпи зростання будь-якої іншої великої економіки. І далі. Японська економіка зросла в 50 разів у зазначений період. Але не лише про цифри. Це історія про народ, який побудував свою країну заново, використовуючи дисципліну, освіту і інновації. Отже, економічне диво Японії – це не магія, це формула. Правильне лідерство плюс реформи плюс цінності. І якщо є урок, який ми можемо винести з цього, то він у тому, що навіть із найглибшої кризи можна побудувати щось велике. Головне – віра в майбутнє і готовність працювати. Дякую.